Які тільки дивини часом не зустрінеш, наприклад, чорноплідний абрикос, чорний принц – найбільший відомий його сорт. Мало того, що ці делікатеси мають цікавий смак, так ще й нескладні в агротехніці і цілком підходять для вирощування навіть початківцям-садівникам. Що це за фрукт і як його вирощувати, коли садовий абрикос і садова ж алича спонтанно переопилилися між собою, і хто додумався посадити кісточку від плоду такого схрещування, так і з'явився чорний абрикос. Сорти його за смаком багато в чому схожі на батьківські рослини. Кісточка не відокремлюється, як у сливи, але плід ароматний і духмяний, як абрикос. Існують старі види, які мало годяться для вирощування за межами Кавказького регіону, зовсім не зимостійкі і дозрівають пізно. У середній смузі України їх доводиться добре покривати, а врожай усе одне знімають трохи недозрілим, однак сучасні сорти зливу абрикоса, як ще називають цю культуру, краще витримують холодні зими і дозрівають швидше. Чорні сорти абрикоса цікаві для вирощування з наступних причин. Цвітіння його починається пізніше за всіх інших кісточкових. Пізні весняні заморозки не страшні, чорні абрикоси добре переносять зимові поворотні заморозки, згубні для звичайних сортів. Темноплідні гібриди набагато більш стійкі до традиційних для кісточкових захворювань, клястероспоріозу, цитоспоріозу, а також моніліозу. Чорний поступається звичайному абрикосу за смаком стиглих плодів. Він більше терпкий, пікантний, тому найкраще підходить для варення, які до того ж мають красивий естетичний вигляд. У частині варення він абсолютно грає у простих видів абрикосів. Темноплідні дерева більше компактні. Догляд за ними від цього простіше. Досвід багатьох фермерів середньої смуги показавши, що чорноплідний абрикос не тільки не боїться весняних заморозків, але, можливо, навіть потребує прохолодної весни у всякому разі. Деякі з них відзначали той факт, що коли через пізні заморозки сливи звичайні абрикоси і нектарини скидали цвіт, зливо-абрикоси, які раніше відмовлялися зав'язувати плоди, приносили непогані врожаї. Особливості агротехніки. За агротехнікою наш чорний дивовижний фрукт мало чим відрізняється від звичайного урюка. Вибираючи місце для посадки, керуйтеся основними для кісточкових культур принципами. Підбирайте сонячне захищене місце, ідеально розмістити саджанець біля південної стіни парку або будиночка. Ґрунтові води не повинні залягати близько до поверхні, щоб уникнути замикання коренів. Сніговий покрив навісні бажаний помірної величини, не більше півметра, інакше це загрожує випріванням нижньої частини абрикосового стовбура. Якщо рівень залягання ґрунтових вод занадто близький до поверхні, Садівники часто використовують посадку в злегка вкопані бочки з вирізаним дном. Спочатку готують яму, вистилають її дно галькою або іншим дренажем, потім висипають посадковий субстрат з піску, перегною, глини, торфу, компосту, куди вже встановлюють бочку, щоб вона піднялася над рівнем ґрунту на півметра. Тоді такому дереву не страшний ні високий весняний підйом ґрунтових вод, ні зимовий надлишок снігу біля основи стовбура. Популярний сорт абрикоса «Чорний принц» і його друзі Мічурін полагодив вирощування цих чорноплідних кісточкових зі старокавказького сорту Тлорд Ціран. Іноді можна зустріти назву Шлорд Ціран. За смаковими якостями він не дуже, і за зимостійкістю поступається північним підвидами абрикоса, але з тих пір селекція цієї рослини просунулася далеко вперед. Тепер серед чорноплідних сортів є чимало зимостійких, урожайних, стійких до хвороб, тобто прекрасно підходять для середніх садових умов, коли нема часу довго доглядати за якимось одним зеленим улюбленим. Абрикос мелітопольський чорний виведений кубанськими фахівцями з дослідницької станції садівництва міста Кримськ. Він один з найменш вибагливих, великоплідних, урожайних, останнє важливе для зливу абрикосів. Осколки по урожайності смороду поступаються як сливі, аличі, так і абрикосу. Плоди мелітопольського великі, по п'ятдесят грамів, округлі, смаком більше нагадують абрикос, ніж сливу, дуже солодкі, з медовим присмаком. Мелітопольський найбільш ранньостиглий серед чорних. Полагоджує дозрівати вже з середини липня. Потрібно бути уважним, оскільки перезрілі абрикоси починають швидко обсипатися. До хвороб шкідників дуже стійкий, особливого догляду за собою не зажадає. Там же, в місті Кримськ, виведений інший популярний абрикос – чорний оксамит. Він отриманий від схрещування аличі з американськими сортами, вирізняється невеликою силою росту, компактними розмірами, з відомих сортів європейської селекції найвидатніший. Плоди його невеликі, всього двадцять п'ять або тридцять п'ять грамів, дуже добре зберігаються, за смаком представляють щось середнє між урюком і сливою. Урожай полагоджує дозрівати на качані серпня. І, мабуть, найпопулярніший абрикос «Чорний принц». Опис цього сорту говорити про його хорошу самоплідність. Тобто для запилення достатньо чоловічих і жіночих квіток одного дерева, це хороший факт. Більше зливу абрикосів належати до самобезплідних дерев. Для нормального процесу запилення, щоб цвіт не опадав, а формував зав'язі, їм потрібне дерево іншого сорту по сусідству. У цьому плані «Чорний принц» добре підійти для садівників, які не мають інших кісточкових у своєму саду або не мають достатнього місця для посадки ще одного дерева.
Принц виведений українськими селекціонерами з дослідницької станції розсадництва міста Артемівськ. Він відрізняється меншою зимостійкістю, ніж той же чорний оксамит, але також сильно стійкий до весняного виморожування плодових бруньок. У принца найбільші з чорної сортової групи плоди можуть досягати розмірів до вісімдесяти грамів. Він також рекордсмен за смаком серед них. Якщо інші зливо-абрикоси найсмачніші в якості варіння, то цей за десертністю позмагається з південними нектаринами і урюками. Він найбільший урожай серед усіх чорноплідних сортів. Сила росту середня, стійкість до хвороб дуже висока. Слабку зимостійкість чорного принца злишком окупає його врожайність і якість плодів. Помимо тих трех популярных сортов существует множество старых кавказских, воин устойчив к вредителям, низкорослые и могут расти северные в сланцевой или бесштамбовой форме. Есть также представители дальневосточной селекции, полученные путем скрещивания с абрикосом сибирским, они выдерживают мороз до минус пятидесяти пяти градусов Цельсия, но проигрывают европейским по качеству размеру плодов, а также по урожайности.